Спеціально для медіаресурсу від вуйка Степана. Анекдот. Купається мама у ванні. Дітиська бігають, малий прибігає. Мамо, а що це таке? Ото вверху пупець, то я точно знаю. А то внизу що таке? Мама. Розумієш, синку, то тато колись дрова рубав. Так му сі сокира вирвала. І каже, так ми цюпнув, і каже, такий сі знак лишив. Файно, каже, цюпнув. Ка по самій пі. Так, значить, випадок в Расіма над вами. Заходять дві білявки. Після бурної ночі беруть, замовляють щось гаряче. П'ють. І одна білявка каже, якась дивна нині кава. Друга. Дура! То не кава, то какао. Виходить офіціантка і каже, вам ще капучино? Це означає, що це дві дури. Анекдот про шкварок. Оголосили конкурс «Краща мишоловка в світі». Американці придумали мишоловку. Мишоловка злапала миш, її там в пакет завернуло, дістаєш пакетом, щоб руки не замаралися, і викидаєш. То була американська мишоловка. Японці передумали, переплюнули. Миш попадає туди, наша за 2 кілометри, та мишоловка видає ультразвук, пікає, миш йде, як та луна, на ту мишоловку, її знову в пакет завертає, щоб миш не попадала, не замарала руки, і знову викидаєш. Приходить до українців, дивляться, кавалок дошки, на дошці рапатий цвях, на цвяху кавалок сала. Всі одуріли. Питаються, принцип дії цієї мишоловки. Така миш зачула сало, йде, а перед салом жилетка, звичайна лезвія. Їсть. Який смачний шкварок! Всі одуріли. Голова, а як шкварка не буде, вона буде поводити себе так. Десь тут має бути шкварок. Десь тут має бути шкварок. Приходить Вовочка, маленький, 5 років, додому і мамі Репрос бобром, ребром. Ка, мамо, звідки я сі взяв? Мама каже, синочку, та тебе бусьок приніс. Тато наминає борщ. Слова тата. Я тому Буськові з 18 тої квартири колись крила пообломую. Політичний анекдот. Значить, сидять зеки в тюрмі. Сидять заключені в тюрмі, мріють про світле майбутнє. Ну, коли ж настане світле майбутнє? Слухай, пахан, каже, йдемо просто до президента Віктора Януковича. Він колись сидів, скаже нам, коли ж настане світле майбутнє. Приходять, посланець, каже, Віктор Федорович, коли ж настане то світле майбутнє? Ходи сюди. Ось бачиш там білий 600-й Мерседес? Бачу. Це є мій Мерседес. А вон там чорний Мерседес, бачиш? Бачиш. То є Мерседес Азарова. От коли між ними буде твій Мерседес, буде світле майбутнє. Поняв? Поняв. Приїжджає він на зону, братва зустрічає. Ну що там? Він братву збирає. Він бачиш, та ліва нара. Бачиш, то є моя нара. Ота нара справа, бачиш? Бачиш. То є твоя нара. От коли нара Януковича буде посередині, буде комунізм. Спеціально для медіаресурсу від вуйка Степана.